Розкажу вам кейс про свою дружину. Коли вона була вагітна, її турбував один зубчик передній. Робити рентген ми не могли, тому що під час вагітності не рекомендується робити рентген. Аж коли вона народила, ми зробили рентген і зрозуміли, що маємо проблемний зубчик. Коли ми зробили комп'ютерну томографію, ми побачили, що зуб має великі проблеми, його треба удаляти і прийдеться робити імплантацію. Під час того, як ми вирішили імплантувати, ми поняли, що ми не маємо куди вкручувати імплант. Тому ми почали з того, що наростили спочатку кістку, щоб потім вже вкрутити імплант. Після дев'яти місяців е, приживлення кістки ми вкрутили імплант і далі чекали ще шість місяців, щоб прижився імплант. Але це ще був не кінець. Після встановлення тимчасової коронки ми побачили, що маємо проблеми з ясенним краєм. Тобто ясна з другої сторони біля двієчки були нижче, а біля тимчасової коронки були високі. Тому ми мусили робити ще корекцію ясен. Нашій дитині майже чотири роки, і ось нарешті у моєї коханої ідеальна посмішка.